Малятка, вітаю вас! Рада нашій зустрічі! Запрошую вас на заняття. Будемо навчатись та багато цікавого дізнаватись.
Діти, чи знаєте ви, яка зараз пора року? Відгадайте загадку. Все пухнастим снігом вкрило. Луки, річка, гай, земля, білий ліс і поле біле. Вже до нас прийшла зима. Що взимку падає з неба? Так, сніжок. Як він іде? Сиплеться, кружляє, падає. А що можна зробити зі снігу? Правильно, сніговика, снігову бабу, сніжки. І до нас у гості завітав сніговик. Діти, яка це істота? Так, сніговик – це снігова нежива істота. З чого він складається? Правильно, із грудок снігу. А як ви думаєте, хто його зліпив? Напевно, діти. А з чого у сніговичка може бути носик? Так, з морквинки, шишки, палички та навіть камінчика. А з чого у сніговика можуть бути руки? Правильно, з гілок дерева. А що у нашого сніговичка замість шапочки? Так, відро. Якого воно кольору? Червоного. Діти, а скільки сніговиків ви бачите? Один. Зробимо сніговичку друга. Діти, що ви бачите на картинці? Так, геометричні фігури. А з яких геометричних фігур можна скласти сніговика? Правильно, з кругів. А з квадратів вийде сніговик? Ні. А як ми можемо використати трикутник? Зробимо шапочку сніговику. Ось який сніговик у нас вийшов. Які круги ми використали? Великий, менший і найменший. Молодці! Тепер у нашого сніговичка є друг. Діти, поглянемо, як сніговички взимку проводять свій час. Що робить цей сніговик? Грає з дітками. Погляньте, як йому весело. Діти, а яка це частина доби? Так, це день.
А цей сніговик що робить? Спить. Яка це частина доби? Ніч. Що робить цей сніговичок? Тільки прокинувся, потягнувся, бо настав ранок. А цей сніговичок махає ручкою діткам, які пішли додому з прогулянки, бо на дворі темніє, настав вечір. Молодці діти! Дітки, погляньте, які гарні веселі сніговички, але їм забули натягти шапочки на голову. Надінемо шапки кожному сніговику та дізнаємося, чи вистачить їм шапок. Діти, чого більше – сніговиків чи шапок? Так, шапочок більше. Скільки залишилось шапок? Одна. А чому? Бо сніговиків скільки? Два. А шапочок? Три. Наскільки більше шапок? На одну. Молодці. Діти, а тепер пограємо зі сніжинками. Уважно розгляньте картинку та скажіть, яка сніжинка в цьому ряду зайва? Правильно, синя сніжинка зайва. А чому? Бо всі сніжинки білого кольору, а вона синього, тому зайва. А в цьому ряду яка сніжинка зайва? Так, сніжинка, яка знаходиться праворуч від вас. Бо дві сніжинки однакові, а вона інакша за візерунком, тому зайва. Молодці діти. Діти, сніговичку час повертатися додому. Скажемо йому до побачення. І вам, малята, до зустрічі!